Чому саме ми подорожуємо вдвох з Юрчиком? Бо я хочу, щоб він бачив світ не через екран, а на дотик, на запах, на смак. Щоб знав, що літо — це не тільки планшет, телефон і кондиціонер, а ще Карпати, гірське, мамочка, повітря, ми зупинились, світанки, які не повторюються, і мама, яка поряд, не в телефонах, а в реальному житті. Ми їздимо, бо я хочу дати йому не тільки знання, а й відчуття світу. Ось так, висота, подорожі, страх. Я дуже хвилююсь, коли ось так зупиняється. Щоб він навчився бути гнучким, відкритим, сміливим, щоб умів захоплюватись, відчувати масштаб і бачив. Подорожі — це школа, де не ставлять оцінки, але точно формується характер. А ще, бо ми обоє цього потребуємо: бути разом, сміятися, дивуватися, жити. Це наш час, наш Буковель, наше життя, і ніхто нам його не забере. Тому їсти з дітьми, насолоджуватись — це наше здоров'я.